Представник один, щоб до нас звернувся. Одного тільки виберіть когось, добре?
Доброго дня всім. <clears throat> Звернення до депутатів Рівненської обласної ради. Цим зверненням ми, патріоти України, представники громадських організацій Рівненщини, висловлюємо своє занепокоєння станом справ в органах місцевого самоврядування, правоохоронних та контролюючих структурах Рівненщини та України загалом. Найкращі сини та дочки нашої країни віддали своє життя за те, щоб змінити корумповану систему влади, <clears throat> зламати злочинні схеми та забезпечити європейський шлях розвитку нашої України. Натомість ми бачимо, що стан справ в державі абсолютно не змінився. На прикладі Рівненської області констатуємо той факт, що колишнє керівництво органів самоврядування та правоохоронних структур, які є співучасниками злочинів режиму Януковича, саме ярко виражений пан Берташ тут представлений, не притягнуті до кримінальної відповідальності. Комуністична партія України продовжує на найвищому рівні безперешкодно діяти всупереч інтересам України, пропагуючи та підтримуючи сепаратистські рухи на сході нашої держави. Продовжується процес непрозорого призначення керівництва правоохоронних органів за квотно-політичним принципом з метою покривання незаконного видобутку бурштину та інших злочинів. В області процвітає корупція в системі освіти, охорони здоров'я та державних закупівель. Зважаючи на вище сказане, ми звертаємося до депутатів з наступним. Перше. Звернутися від імені Рівненської обласної ради до Міністерства юстиції України з вимогою скасувати реєстрацію Комуністичної партії України та заборонити її діяльність на території країни як такої, що підриває державний суверенітет. Ініціювати незалежне розслідування корупційних та кримінальних злочинів колишнього керівництва Рівненської обласної та районних державних адміністрацій, органів місцевого самоврядування всіх рівнів, притягнути співучасників режиму Януковича до кримінальної відповідальності. Оголосити недовіру призначеним за квотно-партійним принципом керівникам УМВС та прокуратури Рівненської області, решти контролюючих та правоохоронних структур. <clears throat> Нагадуємо вам, що єдиним джерелом влади в Україні є народ, який висловив ці вимоги на Майдані і досі не дочекався їх виконання. Для збереження миру та стабільності в регіоні закликаємо вас не повторювати помилок колишнього режиму Януковича, який вважав, що можна безкарно ігнорувати вимоги свого народу. Слава Україні!
Представник Віденської 10.
А, там, до речі,
Доброго дня, народні депутати. Я звертаюся до вас від всіх мешканців гуртожитку по вулиці Віденській, 10.
яке це питання? А яке це питання?
Мікрофон. Ми просимо підтримати закон України 2419 про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитку, щоб всі мешканці, які прожили 5 і більше років, мали право приватизувати свої кімнати.
25-те?
Просимо підтримати цей закон, бо це питання вже тягнеться більше 9 років і починають ділити. Одним дати приватизувати, іншим не дати, і куди подітись людям і з дітьми, і вже починають внуки виростати, і починається така ситуація, що одним дають, другим не дають. То просимо підтримати цей закон. Дякую.
Шановні депутати, хто не знає, це йде мова про те, що Віденська 10, зараз питання стоїть, питання 25, що ми передаємо у власність територіальних громад міста будівлю за адресою князя Володимира 112, і потім місто з власником поміняється цим приміщенням і візьме на баланс собі Віденську 10, і потім люди без проблем отримають собі дозвіл, приватизують квартири. Оце мова йде про це. Це питання там теж вже...
У нас є в порядку денному.
Та при чому тут не в законі питання? Це просто гуртожиток цей належить
Товариство з обмеженою
приватній товариству з обмеженою відповідальністю. Цьому питанню 10 років, і його можна вирішити от тільки таким шляхом.
передати його місту і на цьому кінець.
Давай ставлю на голосування, можливо, да, я там чи хочу.
Що підтримати? Що зміни в законі вносимо?
Голова адміністрації хоче щось сказати, да, по цьому питанню.
Шановні депутати, проводилася і прийом, проводилася нарада з цього приводу. Там така ситуація, що багато років тому продали гуртожиток разом з мешканцями.
Всі знають. Всі знають.
От, і я думаю, що багатьом ця ситуація відома. Зараз ми шукаємо вихід з цієї ситуації для того, щоб люди все ж таки могли отримати житло, для того, щоб їх сьогодні не викидали на вулицю.